Всім доброго дня. В наявності маємо такі чудові двохвісні прицепи. Розмір кузова є різний, два п'ятдесят, є три метри. Конкретно цей варіант три на півтора. На німецьких ступицях, німецька ресора, вантажопідємність півтори-дві тони. Оцинкована рама, борта дно з ламінованої плити, яка не боїться води. Каркас легкоз'ємний, можна зробити чисто бортовий причіп. Передній та задній борт відкриваються. Каркас тентом можемо виготовити за вашими розмірами. Кому треба маленький, кому високий. Ось цей зроблений під клієнта, півтора метра висота від підлоги, що рахується золота середина. Але бувало і таке, що метр вісімдесят замовляли до бусів спринтера чи мастера. Підсилене дишло. Також є фарбована рама, дешевший варіант, якщо потрібно, економ клас. Постійно в наявності, телефонуйте. Розміри та ціни відправлю на Viber або по WhatsApp, кого зацікавить. Прицеп суперовий. Ось отак от затентовується.